Так, доброго здоров'я всім. Почав новий проект. Мульчер для кошення картоплі. От, взяв за основу рами трубу профільну 40 на 60, стінка 4, підшипники 308 такого плану формату, самоцентруючі. Вал основний зроблений з труби 90 мм в діаметрі, стінка 6 мм. От, вали тут проточені, знаєте, проточені шток гідроциліндра 40 мм в діаметрі, приварені фланці, проточені на станку. От, нарізана шпонка під шків. Ну, починаємо якось робити. Спочатку думаю поставити ланцюги, а потім вже, можливо, і зроблю ножі. Ще також планую зробити тут, ну, форму хвильки під картоплю і суцільні, щоб вони брали одну площину, для того, щоб можна було подрібнити якісь залишки рослинності на рівній площині. Ось якось так працюємо. Це є початок. Редуктор. Редуктор УАЗівський. Тут зробив зараз так, що в одну сторону сателіти я ще не заварював, я просто заблокував диференціал. Ось тут. Тобто заварив стандартна ця полуось обрізана, приварена. Наразі я її приварив намертво, ну це просто прихватив. Потім я зроблю ще одну пластину тут отвори і до другої пластини приварю полуось. Таким чином виходить придаточне число 1 до 2. Тут крутимо раз, а там у два рази швидше. Приварив тут так само до полуосі, я приварив шліцову від зіпсутого кардана, тут от мертва шліцова є, ну, то не проблема. Потім ще проточу тут рівець, для того, щоб була защолка на кардані і трактора спрацьовувала. Стандартний підшипник, тобто від ступиць, сторони ступиці тут є підшипник, і відповідно я його приварив сюди до кінця цього самого вала. Цього не вала, а чулка моста. Якось так, пробуємо працювати, що з того вийде, зніму далі відео. Дякую.